Давайте подискутуємо, зокрема, з Віталієм Кімом, начальником Миколаївської обласної військової адміністрації. Пане Віталій, добрий ранок.
Добрий ранок.
Після цього викриття цієї масштабної корупційної схеми, чи відчули, ймовірно, на собі ви в рамках безпосередньо вашої професійної діяльності щодо контактів з приватними донорами їхні певні зміни щодо надання допомоги?
Якщо чесно, поки що ні. Тобто відчуття є такого іспанського сорому, що до чого не причетне, але це відбулося в Україні, скажімо так. На зараз в нас стабільно ми співпрацюємо.
Пане Віталію, власне, одна з заяв, яку ви робили напередодні про те, наскільки підготовлена Миколаївщина до опалювального сезону, насправді хвалять вас відверто, можу сказати, буквально всі, хто чує цю заяву про 58% регіону, який не залежить від газу, відповідно, під час цього опалювального сезону.
Угу.
Щодо альтернативних джерел, наскільки ця підготовка була в рамках загальних, скажімо так, вказівок, рекомендацій щодо того, як потрібно в цілому підготувати всю нашу державу і прикордонні регіони до опалювального сезону, чи це виключно певним чином і така і наша Миколаївщина так вирішила от підготуватись і певним чином перевиконати, можливо, навіть якісь плани і норми?
Ну, тут не зовсім так. Це, в принципі, команда логіки, те, що це потрібно робити з 22-го року. Не було центрального теплопостачання, в принципі, в містах і використовувалось альтернативно завжди. Але за ці роки ми просто збільшили кількість об'єктів, які опалюються на альтернативному паливі. І це заслуга першочергова наших міжнародних донорів, які мають програми по допомозі в енергетиці. Тому саме пелетні котельні, електричні, на сонячних батареях і все інше, це першочергово за допомогою іноземних партнерів було зроблено.
Зокрема, ви в тому коментарі згадали, що в регіоні налічується близько 3,5 тисяч генераторів. Найпотужніший з них здатний забезпечити електроенергію станції, які забезпечують подачу води та роботу каналізації Миколаєва. Чи правильно я розумію, що ці 3,5 тисяч генераторів – це виключно та кількість, яка безпосередньо на балансі самої Миколаївщини, але окрім цього є безпосередньо певні приватні от такі джерела генерації, якими забезпечують себе місцеве населення?
Так і є. Це 3,5 тисячі, там 3200, 3300, не пам'ятаю. Але це об'єкти соціальної сфери, критичної інфраструктури, тобто це лікарні, садочки, всі об'єкти, які забезпечують життєдіяльність Миколаївщини. І ця цифра збільшується з 22-го року постійно, тому що ці запроси дають громади першочергово, і що потрібно у разі, якщо буде блекаут. Приватні компанії, приватні люди теж забезпечені генераторами, вони меншої потужності загалом, там 5 кВт, там 8, але їх кількість теж дуже велика.
Угу. Щодо подачі води, власне, ці генератори, зокрема, здатні забезпечувати безперервну цю подачу, роботу каналізації Миколаєва в тому числі. Зокрема, хочу нагадати, що і нашій журналісті Галині Остаповець ви повідомили, що наразі завершується ще й налаштування очисних споруд. За вашими словами, у деяких ділянках чиста вода зараз змішана з тією, яка була в системі раніше, саме тому її не можна пити.
Угу.
Чи пройшла вже та вода, чи можна вже пити воду відповідно з кранів?
Питання таке двояке, скажімо так. Давайте так, воду майже видавили, там спеціалісти казали, що приблизно по 7 листопада потрібний час для того, щоб воду видавили з системи, але попри те, показники в деяких ділянках ще не відповідають по одному параметру нормам для питного водопостачання. Тому офіційно я сказати цього не можу. Але якщо брати водогін закінчений, очисні споруди добудовуються, скажімо, становиться обладнання, таке інше. Зараз використовуються старі очисні споруди, які були в Миколаєві до того, як знищили водогін. Їх поновили там за допомогою теж міжнародних партнерів, і їх використовують, тобто і через них очищують воду. Але ми добудовуємо нові очисні споруди трохи по іншої технології. Це робить компанія «Автострада» зараз.
Угу.
І до кінця року має запустити воду через нові очисні. Тому люди всі відчувають, що вода чистіша, краще і таке інше. Але лабораторія і контролюючі органи не можуть дати зараз офіційне заключення, що можна її використовувати для питного водопостачання. Якщо це сказати, можливо, в деяких ділянках нашого міста вода буде ще не відповідати. Тому офіційно сказати цього не можу.
Пане Віталію, і щодо безпекової ситуації в області, в Миколаєві, станом на зараз в Галицинівській громаді на Миколаївщині планують встановити антидронові сітки. Як зазначають військовослужбовці, ворог не запускає FPV-дронів системно, однак вони вже долітають до сіл громади. За словами старости Наталії Панащі, кількість атак залежить від погоди. Ваша радниця в коментарі Суспільному повідомила, що спільно із ЗСУ розробляється план заходів та технічних умов, щоб захистити населення. Чим станом зараз ворог найчастіше атакує і наскільки ці атаки, власне, цілі повітряного нападу, ці здатні долітати до Миколаївщини? Ми знаємо, що не так давно вперше від початку повномасштабного вторгнення КАБ долетів до самого Миколаєва.
Угу. Ну, найчастіше зараз використовуються FPV-дрони, 11 штук за цю добу були по Очаківській і Куцурубській громаді, скажімо так, це на березі моря, тобто вони з Кінбурнської коси атакують це майже щодня. І ну, без жертв, без постраждалих, це слава Богу, тому що Там люди вже, ну, пристосовані і захищаються. Що протидронових сіток, <clears throat> ну, і десь половина Миколаївського району вже забезпечена цим. Це частина, яка за, ну, там, правобережжя, скажімо так, Південного Бугу, і продовжується нарощувати цей потенціал. По Галицинівській громаді і Лимани теж є такі плани, але це, щоб розуміли, це, ну, я не хочу цього робити, тому що це робиться на майбутнє, якщо що. Але ми будемо це робити, тому що на всяк випадок, скажімо так, щоб потім не казали, чого не робили раніше. Попри те, там теж немає жертв і постраждалих, вони не б'ють щоденно по дорозі, і це не є логістичним каналом військових, скажімо так, першочергово. Тому там загрози трохи менше. Попри те, ми все одно думаємо наперед і будемо робити захист, все, що можемо там додатково, аби врятувати хоча б бодай одне життя.
Наскільки глибоко на Миколаївщину можуть залітати ось ці FPV-дрони, бо росіяни використовують ще й ось цю дрон-матку, що може допомагати суттєво збільшувати відстань, яку пролітають ці FPV-дрони. Наскільки близько, умовно, навіть до обласного центру вони здатні долітати?
Ну, умовна відстань зараз, яка можливо подолати FPV-дроном, це 40 кілометрів, і це потрібно запускати умовно з берега річки чи з берега, ну там з берега, це небезпечно для кацапів, скажімо так. А відстань від річки Дніпро чи моря до Миколаєва приблизно 50 кілометрів. Тому до Миколаєва вони не долітають, а біля миколаївських громад, такі як Галицинівська, Лимани, вони якраз і долітають, на жаль.
Раніше, зокрема, у ексклюзивному коментарі нашій журналісті Галині Остаповець ви розповіли, що в Миколаїв продовжують повертатись люди, місцеве населення. А наскільки ця тенденція зберігається напередодні нашої зими, яку пророкують, що вона буде абсолютно непростою? І, власне, чи можемо ми говорити про те, що розбудовується ще й бізнес в Миколаєві ще більше, адже люди повертаються?
Можемо так казати. Більше 800 підприємств відкрилося чи поновили свою діяльність за ці роки. Що стосується повертання, що люди повертаються, я не можу сказати, що це якесь масове явище, це поточне. Скажімо, у нас більш-менш стала кількість людей, це 1 100 000, 1 120 000 в області, і ця цифра приблизно вона з кінця 23-го року не змінилася. Тобто є плинність, хтось поїжджає, ну це не впливає на загальну кількість. Тому не можу так сказати, що збільшується кількість людей. У нас єдина громада, яка збільшила кількість мешканців, це Вознесенськ, плюс 10% в них стало за період війни кількість населення. Тому у нас стала кількість людей, яка постійно проживає в області. І що стосується зими важкої, да, важкої, там, майбутньої, можливо, ну, люди підготовані.
А щодо обстрілів, як вони станом зараз на них реагують? Чи спускаються до укриттів? Наскільки швидко? Бо, знаєте, все ж довгий час перебувати в такій реальності, певне таке відчуття убезпеченості може з'являтись, мовляв, мене не зачепить, мовляв, я можу спуститись трішки пізніше. Наскільки миколаївці досі серйозно ставляться до сигналів повітряної тривоги?
Це не про те. Це насправді про втому і про те, що от зараз лунає тривога знову. Є дуже багато тривог, які транзитні, і ти з часом, як така, не професійна деформація, але виходить деформація. Ти не можеш 7 днів, 7 разів на день спускатися у укриття. Попри те, Миколаївщина, те, що звикла, вона фільтрує загрози. Тому у кожного є джерело інформування, яке він для себе, і після цього він для себе робить висновок. Це небезпечно, чи це звичайна тривога. В нас навіть є такий термін «звичайна тривога». А в тривоги, які дійсно загрожують ударами по Миколаєву, по Миколаївщині, люди реагують. Тривоги, які там злетів міг десь там за кордоном багато кілометрів, якщо чесно, ні, не реагують.
Пане Віталію, я дякую вам за те, що мали змогу долучитись до прямого ефіру «Ранок Лайв», розповісти про оперативну актуальну ситуацію на Миколаївщині, зокрема і підготовки до непростої зими і, власне, щодо того, як самі наші люди реагують в Миколаєві і області на ті тривоги. Ось цей термін «звичайна тривога» здивували, чесно. Дякую вам за інформацію. Віталій Кім був із нами, начальник Миколаївської обласної військової адміністрації.